Так, питання.
Максим, завершилась е, гра. Е, Проти вас сьогодні протистояв дуже серйозний суперник е, вісім нуль. Як прокоментуєте гру вашої команди?
Ні, ніяк не прокоментую. <laughs> Тут тільки без їх. Ну, команда не готова грати з такими сильними супе... з, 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 з такими сильними суперниками, як би сказати. Тому що була зібрана в останню мить. Гравці після початку гри посипались, багато хто вже почав розстраюватися після гри. Але я дякую вболівальникам, що підтримували нас до кінця, боролись до кінця як могли. Скажу чесно. Ну просто тут без сміху нема що сказати. Ну, гра була в одну сторону без шансів. Було в нас два моменти забити, але ми їх не використали.
Е,
Все одно дякую команді, що хоч так боролися, аби надалі вони розуміли, що це рівень футболу набагато вищий, ніж у нас, який ми сьогодні грали.
Сьогодні у вашої команди якась е, нова екіп- екіпірування, форма. Е, Декілька слів про неї.
Так, хочу подякувати нашим спонсорам, всім бізнесам Дахнівки, всім жителям Дахнівки, які допомагали нам по шитті цій форми. Це основний наш житель, це Олександр Красюк, який є промоутером Олександра Усика, це K два Promotion, вона є у нас на футболці. Потім один із спонсорів – це Кивенко Олексій, який Єврогаз, є фірма. Потім, звичайно ж, це Микола Олександрович, Дахнівська Січ, всі знають цей лагер, які допомагали нам по шитті цій формі і допомагали в зібранні цієї команди. Також це був готель «Україна», Щербінін Олександр, дякуємо. Ну і, звичайно ж, візитка Дахнівки – це готельно-ресторанний комплекс «Робінзон», який також допоміг нам у зібранні команди і по цій формі.
Дякую вам.
Це Сергій Головнян.
Всього.
А ще тут, стоп, я всіх спонсорів назвав, чи не всіх, зараз подивлюся. Ззаді ще щось є? Ні.
Ні, нема.
Все, гарного вечора всім.
<laughs> Дя- Дякую вам.
І думаю, будемо в бронзовій лігі вже боротися по-іншому, якщо все буде нормально.
Дякую.
І вдасться.
Дякую.